Іти працювати, розпочати власну справу чи здобути нову світу. Мільйони українців, що через розпочату Росією війну змушені покинути домівку, намагаються пристосуватися до нових реалій для внутрішньо переміщених осіб. Держава запровадила програми з перенавчання, надає гранти на започаткування чи розвиток вже наявної власної справи. Отже, як олаштувати життя на новому місці? Тему досліджувала кореспондентка ТСН Валентина Доброта. На дев'яти квадратних метрах студентського гуртожитку Мукачеві Катерина Стоян із двома синами Елею та Степаном шести-чотирнадцяти років живе вже рік. Сюди вони приїхали з Чугуєва, місто на Харківщині, за 50 кілометрів від російського кордону. Його досі обстрілюють. Катерина з дітьми ховалася у підвалі. Виїхати вирішили, коли їхній будинок залишився без вікон. У нас було три кішки, а залишилася одна. Збіжали там. Діти досі не можуть відійти від пережитих стресів. Ходимо до психолога, невролога. Спочатку ми якось медикаментозно займалися самі. Тепер все Щомісяця на трьох вони, як внутрішньо переміщені, отримують 8 тисяч гривень від держави. Увесь цей час Катерина не працювала, не було на кого лишити дітей. Та й думками була постійно вдома. Чекаємо февраля, чекаємо марта, потом августа. Ну. Тягнемо, тягнемо, але все ж таки вирішила поки що залишитись тут і почала шукати роботу. Я б хотіла з таким гнучким графіком, бо діти саме з працевлаштування, кажуть у центрі зайнятості розпочинається інтеграція переселенців у нове середовище. Майже 50 тисяч людей на новому місці вже знайшли роботу через такі центри. Вакансії головноробітничі. Тож роботу за факом знайти складно. Це кваліфікована, так ну це робіт а є ще не кваліфіковані.